Ви зараз побачите їх ближче і ви тут згадаєте все. Тому з нами сьогодні брат Роберт, це виконавчий секретар трансєвропейського дивізіону. Да. Мій колега, будь ласка, якщо ви не знаєте, привітайте його, будь ласка. Да, він удруге, тому ми дякуємо за підтримку, за його молитву і за особисту присутність в Україні. Це нас підтримує, коли наша Всесвітня церква і представники інших дивізіонів, які є в церкві. Ви знаєте, що Всесвітня церква має таких 13, ну, такою мовою, 13 дивізіонів, на які наша планета поділена, 13 таких дивізіонів, де церква наша охоплює всю нашу планету. Тому він один із таких дивізіонів, трансєвропейський дивізіон, де входять країни Європи, Балтії, скандинавські країни і так далі. Тому ласкаво просимо. Наступне це з нами наша дорога сестричка Опа Дьонді. Я правильно, напевно, назвав? На жаль, на сьогодні сама, тому що з нею був її чоловік, чоловік Опо Ласло. Він буквально тиждень тому приїжджав із командою, і вони вирушили були на схід, це Харків, це Краматорськ, це Слав'янськ. Вони відвідали ті з гуманітарною допомогою, і йому він, повернувшись, не встиг уже сюди знову ще раз приїхати. Тому сьогодні вона представляє себе і свого чоловіка, і вона поділиться тою гуманітарною місією, яку вони вже не один раз здійснюють на території України, допомагаючи народу України. Тому ласкаво просимо, привітайте ще раз її. З нами також подружжя, прекрасне подружжя, гарні молоді люди. Це Ласло та Крістіна. Будь ласка, ви можете їх побачити. Вони нас будуть сьогодні радувати і вводити, так сказати, як прославлення, в поклоніння Богові через пісню. І я сьогодні, мені довелося чути, як вони співали, то я просто був захоплений, як вони співають. Тому щиро дякую, що ви сьогодні знову, знову з нами. І також з нами наш брат дорогий з Закарпаття, це наш Роберт Біро. Він буде нам робити можливість перекладати, щоб ми розуміли, про що ми будемо чути, особливо в духовних роздумах брата Роберта. І тому разом з ним і його син Самуїл. Самуїл, а наскільки я дізнався, молодший син, здається, Давид. Тому в них двоє синів, один Давид наймолодший, старший Самуїл. Ну, так що ласкаво просимо, дякую, що ви сьогодні будете з нами і будете нашими устами. Завтра з Божою допомогою ми відвідаємо Чернігівщину, де також будемо мати зустріч з церквою, також з людьми, які відвідують. До речі, після обіду В церкві майже більше 200 людей збираються, вони не являються адвентистами сьомого дня ще. Вони щосуботи після обіду приходять і поклоняються Богу. Наскільки їм приємно і комфортно бути в церкві з Господом. Тому завтра будемо служити і тим людям там. Тому моліться, і хай Господь дійсно благословить. Ну а зараз Крістіна Ласло, будь ласка, ми хотіли би почути для слави Божої виконання музичного.